Сергій. Приїхав я з групою із Ромнів, сам я з села Русанівки, а приїхав із паломническої групи з міста Ромнів. Ми не були півтора года до батюшки вже. От, дуже скучили за ним, дуже заскучили за цим святим місцем, за батюшкою Рафаїлом, за іноком Іоанном, за всіми цими дівчатами, які тут служать батюшці, служать Богу, за цією красою скучили. Приїхали через півтора года поблагодарить батюшку, в первую очередь, поблагодарить, поблагодарить, поблагодарить. І поздравить священного архимандрита із Днем Архангела Михаїла і всіми небесними силами. Приїхали ми поблагодарить. От. І ще я хочу розказати за ці півтора року, як батюшка мене ісцілив. Батюшка, я тобі благодарен, благодарен. По його тільки молитвах я отримав два ісцілення. Невигадана історія, а істинна правда. Як мені батюшка Рафаїл за це своїм масличком від лампадки зацементував, запломбірував зуб здоровий. Розказую. Почав зуб мене боліть. Здоровий з виду ж не шатається, здоровенний. Болить, один день болить, другий день дужче болить, третій день іще дужче болить. Я не всижу, я не влежу, я розкидаю одежу, болить. Думаю, поїду завтра до зубного врача. То і стой, думаю, в мене ж є ж батюшка, спаситель і цілитель, і путеводитель. Помолюся батюшці, він точно ж зцілить мені зуба. Після вечірнього правила узяв акафіст батюшці вечором пізненько. От всієї душі прочитав акафіст, попросив: батюшка, ісціли мені зуби, зацементируй. А в душі в мене відбивається: помаж масличком, помаж масличком, помаж масличком. Мене я купив тоді на цьому ж місці з лампадна масличко від батюшкової могилки. Узяв на ватку, помазав тричі. О, благословив, перекрестив. Батюшка, і ліг спать. Поблагодарив батюшку і ліг спать. Сплю, під утро ще ниє зуб, ниє, ну не так уже, ну ниє. У сні під утро сниться мені, показує мою ротову порожнину, ну, мабуть, Господь показує. Зуби мої, ротову порожнину. Одного зуба нема, один щербатий, і на весь рот один здоровенний зуб. І там маленька-маленька дірочка в зубові. Показав мені, чого ж він болить, тому що там дірочка образувалася. От. І під утром, а я ж помазав, тільки прочитав акафіст, мені внушення було, що помаж. Помазав от, тричі, ліг спать. І на утро просипаюся, зуб вже в мене не болить, не ноє, не болить. Слава батюшке, благодарю, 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 ще раз благодарю, батюшка.
Значить, случилась в моєму організмі алергія. Ну, це отдельна історія, чого вона случилась, може, не буду розказувати вже. І по всьому тілу, особливо по ногах, такі прищики виступили. Свербить. Чухаю до крові розтираю, а воно свербить, не покидає мене болячка. Кругом же ж прищики по тілі такі. От, слух, чухаю. Свербить. Тоді думаю, чим я тільки не мазав. Тоже ж мазав там. О, не допомагає. Ну, думаю, буду просити батюшку. Батюшка точно мені підкаже, чим мені помазати, щоб ісцілити, щоб воно не було такої болі, сверблячки цієї не було. О. Кажу, батюшка Рафаїл, навіть акафіста не читав. Вечором після молитви: батюшка, поможи, свербить мені, чим мені помазати, не втерпеш вже, така до крові ноги розчухав вже. І чую теж внушення мені таке. Меновазин, меновазин, меновазин. Ну, це в аптеці таке ліки є, такі меновазин. На другий день поїхав я до батюшки, <laughs> в аптеку, купив того меновазину, недорогенький, він 40 гривень стоїть. Помазав оці всі прищі, жонушка й на спині мені помазала, кров обмазався. Пече, терплю, десь із минуту, дуже пекло. А я ж терплю. Тоді минута прийшла, чи можливо трошки більше. Все, нема ніякої чухні, нема ніяких прищиків. От. І так мене Господь по батюшкиних молитвах ісцілив. Ну, ще вони, організм вже заражений цією, що я з'їв те, що не потрібно. І ще теж виступали прищики. Ну, я знову меновазином мажу. Знову мажу, благодарю батюшки, ну, то я так проходить воно, терпімо все. Слава тебе, Боже мой, слава тебе, священноархимандрите, слава тебе. Старец Іоанна, слава тебе.
Господи.